Доброго ранку, діти! Я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення, і ми будемо вивчати вірш «Снігурі». А зараз послухайте декілька цікавих фактів про них. Снігурі – дивовижні пташки. Їх маленькі кумедні тільця з червоною грудкою ні з чим не переплутаєш. Коли снігурі їдять ягоди, вони витягують і з'їдають насіння, залишаючи м'якоть. Поява снігура вважається доброю прикметою. Зазвичай цих птахів називають символом любові і сприятливих звісток. Снігурі – дуже спокійні птахи, які ніколи не влаштовують бійку через корм і воліють не метушитися. Садівники недолюблюють снігурів, так як вони поїдають бруньки і пагони молодих рослин. Цих птахів зображують на новорічних листівках і календарях значно частіше, ніж будь-яких інших птахів або тварин. Пропоную вивчити вірш «Снігурі». Послухайте його.
Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди.
Про яку пташку вірш? Вірно, про снігура. Чому говорять, що вони в чорних шапочках? Розгляньте малюнок і подивіться на їхню голівку. Пташки наче одягли чорні шапочки. А грудка у пташки червоного кольору, неначе пташка одягнула червоний фартушок.
Давайте ще раз повторимо цей вірш. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди.
Хоча снігурі і відносяться до співучих птахів, їх спів подобається далеко не всім. Найбільше голос цих птахів нагадує металевий скрип або свист. Ось послухайте спів снігура.